Василь Симоненко Прирученим патріотом, Обмивши губи в нарзані чи каві, дожовуючи свіжий бутерброд, Ви стаєте великій величаві і любите вітчизну і народ, Ви чуєте народні віщі думи, Його тривоги берете в серця, Коли потієте у черзі за костюмом, Затиснувши в долоні гаманця. Ні, ви не блазні, ви не лица міри, нікчемного презирства не убить, і свій народ ви любите без міри, коли у міру вигідно любить. За плату ви закохані в ідею, і зморшки морщите на ситому чолі. Кому ж ви служите, приручені антеї, відірвані від матері землі? Хто ваш народ? Яка у нього доля? Куди його коріння проросло? Чиї могили стогнуть серед поля, забрівши здичавіло у село, Хоч раз почуйте грамотні руїни, нічемні слуги чорного добра, Як обіпершись вітрові на спину, кричить: Тарасова гора, нема на світі України, немає другого Дніпра!